З початку року до Шосткинської громади надійшло п'ятсот тридцять три мільйони гривень. Про це у ході апаратної наради при міському голові повідомила головний фінансист міської ради Ольга Галушко.
На минулому тижні ми працювали над рішенням виконавчого комітету, е, опрацьовували його, с- е, допомагали проходженню платежів по теплу. На цьому тижні у нас е, бюджет дві тисячі двадцять четвертого року і допомога військовим.
Шосткинська громада продовжує підтримувати захисників. Минулого тижня землякам військовим, які перебувають на фронті, відправили черговий вантаж. Робота у цьому напрямку триває, зазначили фахівці.
На тому тижні було відправлено черговий вантаж. Також на цьому тижні в рамках підготовки до зими закінчиться тендерна процедура і будемо укладати договір на рубероїд.
Ми на минулій неділі виділили шість мільйонів гривень додаткового фінансового ресурсу для допомоги військовим. І за цю неділю на слідуючу треба їх реалізувати, щоб ці матеріали попали на фронт.
У ході апаратної наради також стало відомо, що сільгосппідприємства громади завершили обмолот соняшнику на площі близько тринадцяти тисяч гектарів. Намолочено майже тридцять тисяч тонн зерна. Розпочато і збір кукурудзи, вже намолочено сім відсотків від загальної площі, яка становить чотири тисячі гектарів.
Всього цьогоріч зібраний врожай на площаді тридцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто гектарів, що складає дев'яносто відсотків від загальної площі. Намолочено зерна сто тридцять сім тисяч дев'ятсот двадцять сім тонн.
Важливість переробки стає дедалі очевиднішою, підкреслив очільник громади Микола Нога.
Звучить в Україні таке, що не тільки е, треба навчитися вирощувати зерновий, а Україна навчилася. І, е, скажімо так, обсяги зерна збільшились в рази. Але і рівень переробки. Тобто у нас з вами завдання шукати рівень, шукати рівень переробки.
О. Так, Ніколай Петрович, то нам би, нам,
Да. Давайте будемо думати, думаємо, будемо шукати.
нам би, Ніколай Петрович,
Виділено кошти за утримання великої рогатої худоби.
там було розраховано п'ять триста, п'ять триста на одну голову В Р Х, але заявок поступило більше, було доопрацьовано, вони там два рази переглядали бюджет і додали кошти в розмірі десять мільйонів вісімсот тисяч, що на сьогоднішній день буде нараховано чотири тисячі шістсот за одну голову.
Шосткинська громада отримає дотації за утримання великої рогатої худоби на загальну суму три мільйони двісті тисяч гривень.